Треба говорити про те, що якщо буде пауза, то з передової повернеться в цивільне життя багато людей, які там побували, да, і які бачили ту корупцію, які бачили, що там коїться, як заробляли на них кошти. Тобто це буде трошки інша громадська діяльність і будуть зовсім інші ті ж акції протесту. Чому? Тому що ці люди бачили смерть. Вони бачили, як помирають їхні друзі, родичі і так далі. І для них зараз буде дуже гостро стояти питання якихось корупційних складових. І це не буде просто мітинги з якимось плакатом, це буде більш агресивно, якщо не кроваво, мені так здається. Це моя просто думка. Чому? Тому що якщо в тебе помер при тобі твій друг, товариш, з яким ти захищав цю країну, а тут якийсь там депутат чи держпосадовець на цьому заробляв гроші, то ти не будеш стояти з плакатиком, ти просто йому або морду наб'єш, або ти його там щось зробиш, ноги поламаєш, а якщо не вб'єш і так далі. Якщо ти знаєш, що саме ця людина якось була винна в тому, що твій побратим загинув. Поки ви захищали цю країну, він на цьому заробляв.